Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 вересня, от і закінчується перший місяць осені. Доволі, в принципі, в нас непогана погода, але зараз покажу, що у нас на дворі робиться. Зараз отако відійшла трошки від дерев, і між ними, от погляньте, за селом посадку єлі-єлі видно. Погляньте, що робиться. Зараз трошки пройду за дерева і гляньте, друзі, отаке. Отака у нас чудесія. То пісок з Африки, то ще якась не пойми яка штука, а це ось отака якась, ну, кажуть, пилова буря. Звідки вона ще, я ще нічого там не дивилась, що там інтернет показує. Он там у нас взагалі далі туди до ставка нічого не видно, але отако йдеш і в роті присмак такий, наче, знаєте, як пиляка. От я недавно в себе в теплиці працювала, загрібала грабельками, там підсапувала, готувала землю, і там вона повністю була, стояла вся в пиляці. І отакий був запах. У мене все було і в очах, і в роті, і в носі. І оце сьогодні те ж саме, гляньте. Ну це якась чудосія. Я не знаю, що воно таке. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, у вас щось якесь є подібне. У нас уже, друзі, вечір, а оця пилова буря і не проходить. Зараз перейду, покажу вам. Мухтар! На полі що робиться, гляньте. Гляньте. Ну, буває таке, що по полях несе пил, там як якісь ідуть польові роботи. Ну, а це я щось не знаю. Це щось страшне робиться. Гляньте над селом, ну, отам за деревами що робиться. Вон там гляньте, що робиться. І це обіцяють, що таке буде аж до п'ятниці. Оцей пил. Та версії мільйон, а хто насправді знає, що воно, ніхто не знає.